Привіт! Давайте сьогодні продовжимо розмірковувати над книгою приповістей, а саме над другим розділом. Щоб тебе врятувати від блудниці, від чужинки, що мовить м'якенькі слова, що покинула друга юнацтва свого, а про заповіт свого Бога забула. Вона бо із домом своїм западеться у смерть, а стежки її до померлих. Ніхто, хто входить до неї, не вернеться, і стежки життя не досягне. Мудрість Божа показана тут як охоронець, який рятує від однієї з найнебезпечніших спокус – облудних, солодких слів, що тягнуть у гріх. Чужа жінка, чужинка у біблійному тексті є образом зради й невірності. Але в ширшому сенсі це будь-яка спокуса, яка лестить і обіцяє приємність. У наш час вона може виглядати по-різному. У стосунках як флірт і невірність, у повсякденні як легкі гроші без праці, у духовному житті як байдужість до Божих заповітів під виглядом сучасності. Слова про те, що вона покинула друга юнацтво свого, а про заповіт свого Бога забула, нагадують, що гріх завжди починається зі зради. Зради вірності ближньому чи самого Господа. І як тоді, так і сьогодні невірність руйнує життя не лише однієї людини, але й тих, хто поруч. Дім, що схиляється до смерти, це образ кінцевого результату спокуси. Те, що здається красивим, привабливим, виявляється дорогою в нікуди. І справді, скільки сучасних історій показують, як люди втрачають родини, здоров'я, репутацію через те, що повірили облудним словам. Нарешті, страшне попередження. Ніхто, хто входить до неї, не вернеться. Тут показано, що є дороги, які так засмоктують, що людині дуже важко повернутися назад. Це як трясовина, яка з кожним кроком втягує глибше і глибше. Саме тому так важливо мати у серці Божу мудрість. Бо вона застерігає заздалегідь і не дозволяє ступити на небезпечну стежку. У цих словах закладений принцип: легкі спокуси завжди ведуть до тяжких наслідків. І лише мудрість від Господа допомагає розпізнати облуду, побачити кінець дороги ще до того, як зроблено перший крок. Подібне застереження ми знаходимо і в Новому заповіті. Не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хто світ, утім немає любови отцівської. Бо все, що в світі, пожадливість тілесна і пожадливість очам, і пиха життєва – це не від Отця, а від світу.
Господи, дякую Тобі за Твою мудрість, яка застерігає мене від облудних шляхів і солодких спокус. Допоможи моєму серцю завжди триматися Тебе і не піддаватися голосам, що ведуть до руїни. Дай мені духовну тверезість бачити кінець дороги ще до першого кроку і сміливість обирати світло Твоєї правди. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.